Мої вітання усім сиролюбам і сироварам-любителям. Усім, для кого сироваріння – це хобі, а не бізнес. В будь-якому разі станом на тепер. Це відео я створила на прохання підписниці пані Аліни. Але, звичайно ж, буду рада, якщо і вас зацікавить такий рецепт. Є там гора вся з тертого пармезану, на якій живуть люди і нічим іншим не займаються, як тільки готують макарони і галушки. Саме так Джованні Боккаччо в своєму Декамероні описує дивовижну область Живи Ласу. Історія сиру парміджано реджано, також відомого як пармезан, пармезан – це французький варіант назви, бере свій початок у монастирях на півночі Італії між містами Парма та Реджо Емілія. Йому приблизно дев'ятсот років. Італійські ж сировари з батьківщини парміджано не вживають щодо своєї продукції слова пармезан, називаючи так лише його підробки. Тому сьогоднішній свій рецепт я могла б назвати таки пармезаном. Фабрична марка парміджано реджано друкується по всій поверхні кірочки ось цієї голівки, щоб навіть малесенький шматочок можна було ідентифікувати, і кожна голівка має власний оригінальний номер. Існує багато причин, через які ми з вами, як і багато інших сироварів, не зможемо приготувати той справжній парміджано реджано, який вважають королем сирів і який знають у всьому світі. Які це причини, якщо цікаво, ви дізнаєтеся з моєї розповіді. Але вийде у вас, якщо ви приготуєте сир за цим рецептом, продукт більш чи менш схожий на той, який ви знаєте і полюбляєте. Більше чи менше буде залежати у тому числі і від того, як довго ви витримаєте період його дозрівання. Але про це пізніше. Можливо, він буде більше схожий на грано падано, який називають молодшим або бідним братом пармезану. Іноді його у нас, до речі, продають як пармезан. В будь-якому випадку, якщо ви хоча б в душі сировар, в принципі, то рецепт можете спробувати і точно не пожалкуєте. Тож надлишок молока у монастирях та необхідність його зберігання спонукали монахів-бенедиктинців і цистерціанців розробити рецепт ось такого твердого сиру. Щоб приготування їжі не забрало багато часу, який вони витрачали на молитви, вони намагалися знайти рецепт ну, такого спеціального сиру, що довго зберігається. І з того часу рецепт майже не змінювався.
Парміджано Реджано досі виготовляється вручну у регіоні Емілія-Романья, зокрема у п'яти провінціях – Парма, Болонья, Реджо-Емілія, Модена та Мантуя, з молока місцевих корів, яких годують виключно натуральними кормами. І ось вам перша причина, по якій ми не зможемо виготовити власне парміджано реджано, це захищена торгівельна назва. Для виготовлення одного кілограму пармезану потрібно шістнадцять літрів молока. І це вже друга причина – мала кількість молока. Тож, як ви розумієте, рецепт цей хоч і включає майже всі основні етапи з дотриманням відповідних режимів, все ж є адаптованим. Виготовляють пармезан з непастеризованого молока. Вони якраз італійці можуть собі це дозволити. Це молоко вечірнього видоювання, з якого частково вручну зняті вершки, і до нього додають ранкове, від видоювання якого минуло не більше там двох-трьох годин. Ось вам і третя причина, ну особисто для мене, бо молоко мені привозять раз на тиждень. Але якщо у вас є можливість, то змішайте навпіл молоко вчорашнє вечірнє, знежирене та ранкове свіже. Молоко у мене пастеризоване вчора, охолоджене, а сьогодні я знімаю з нього вершки. Пастеризовані вершки – то для мене смак дитинства. Саме такі додавали нам у садочку до різних страв. Молоко частково знежирюється тому, що протягом тривалого зберігання жир буде гіркнути, і велика його кількість буде відчутно гірчити в сирі. Оскільки ми з вами не будемо тримати його так довго, то можна було б і не знімати ось ці вершки, але тоді сир буде ще менш схожим на пармезан, бо буде таким більш еластичним. Нагріваємо молоко до температури внесення закваски, а це тридцять два — тридцять три градуси. Щодо закваски, вона нам знадобиться термофільна. По правді кажучи, є вибір. Можна взяти термофільну, можна взяти універсальну, можна взяти навіть закваску для йогурту, ось таку Віво, якби тільки там був ось той стрептококус термофілюс. А в цих заквасках, що я назвала, він є. До речі, італійські сировари не використовують жодної такої культури бактерій, да, такої спеціальної закваски. Замість цього у них сироватка від вчорашнього приготування сиру. І так з року в рік оцей термофільний стрептокок через сироватку передається від партії до партії сиру. Вношу закваску. Якби у мене була можливість приготувати більший шмат сиру, і якби була сила волі витримати його потім хоча б шість місяців, то я б обов'язково додала захисну закваску. Про такі захисні закваски я згадувала у відео про пастеризацію. Але сьогодні я точно цього робити не буду, бо малий шмат за шість місяців висохне на тріску. І тому захисну закваску не вношу, бо не буду довго так витримувати цей шматочок пармезану. Перемішую старанно, але не дуже калатаю.
Даю заквасці попрацювати сорок п'ять шістдесят хвилин. Температура тримається на стабільному такому рівні тридцять два — тридцять три градуси завдяки водяній бані. Далі, оскільки молоко пастеризоване, маємо внести хлорид кальцію. Це ще одна відмінність від пармезану. Хоча, як ви знаєте, хлорид кальцію ніяким чином не шкодить ані молоку, ані нам з вами. Навіть у молочних кухнях сир для дітей роблять за допомогою хлористого кальцію. Всі інгредієнти ми додаємо поступово, не одночасно, хоча б з інтервалом якихось там п'ять-десять хвилин. А після цього наступний етап внесення ферменту. Нагріваємо молоко до температури внесення ферменту. Сам фермент тим часом, як завжди, розчиняю у п'ятдесяти мілілітрах води, вона не хлорована, кип'ячена, і температура така тридцять-тридцять три градуси, не вища за тридцять п'ять. Вносимо, розмішуємо протягом однієї хвилини, зупиняємо оцю круговерть молока шумівкою і визначаємо точку флокуляції за допомогою кришечки. Вона ошпарена кип'ятком. Засікаємо час від моменту, коли поклали кришечку на ось це зупинене молоко, до часу, коли кришечка ніби прилипла до нього і її не можна зрушити з місця таким торканням легеньким. Цей час у мене становить майже тринадцять хвилин. Мультиплікатор флокуляції для пармезану три, тож тринадцять множимо на три і отримуємо тридцять дев'ять. Це число, час, за який має утворитися щільний згусток. Оскільки вже тринадцять хвилин пройшло, залишилося чекати зовсім небагато. Можна просто зачекати не менше тридцяти-сорока хвилин, а потім перевірити згусток, чи чисто він надрізається ножем. Якщо згусток ще недостатньо щільний, чекаємо п'ять-десять хвилин. Далі розрізування згустка. Маємо отримати сирне зерно в результаті цього розрізування розміром із рисове зернятко. І це дуже важливо. Для цього спочатку, ну, у всякому випадку я так роблю, спочатку використовую ніж і ріжу, як завжди, по вертикалі на такі стовпчики. Далі даю постояти п'ять хвилин, щоб трохи пішла відділятися сироватка. Далі зігнутим шампуром або тим самим ножем ріжу по горизонталі. Знову стоїть хвилин п'ять. А от далі вже дорізаю вінчиком. Він також стерилізований або ошпарений кип'ятком. Одночасно при цьому робимо обережні проміси і розрізаємо ось так, ось так вінчиком, щоб не залишилося недорізаних шматків. Знову аж із дна дістаємо і знову дорізаємо, дорізаємо. Це, здається мені, найтяжча процедура у приготуванні цього сиру.
Коли вже в основному все нарізали на ось такі дрібнесенькі зернинки, починаємо вимішувати без нагрівання десь протягом двадцяти хвилин і при потребі дорізаємо, якщо десь трапляються ще шматочки більші. Ось так мішаємо і дорізаємо. Наступний етап. Починаємо плавно нагрівати зерно до тридцяти восьми градусів. При цьому інтенсивно помішуємо, але намагаємося, щоб нагрівання відбувалося повільно, десь протягом, знову ж таки, двадцяти-тридцяти хвилин. Коли досягла температура тридцяти восьми градусів, далі приступаємо до швидкого нагріву. Цей швидкий нагрів також має тривати хвилин двадцять-тридцять, але вже до температури п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість градусів. При цьому дуже інтенсивно вимішуємо. Температури досягнули, зупиняємо нагрівання і зупиняємо перемішування. Усі ці процеси сприяють так званому висушуванню зерна. Сир буде щільним і з крихкою структурою. Якщо у вас водяна баня, треба слідкувати, щоб по інерції зерно не перегрівалося. Можливо, прийдеться вийняти із водяної бані. Зерно ось таке має вийти. Воно, як бачите, і гарно ніби склеюється, і так само гарно от як розсипається. Даємо йому осісти сирному зерну, щоб осіло на дно протягом десь десяти хвилин. Я тут трошки поспішила. Далі, залежно від глибини вашої каструлі, від її форми, оце співвідношення, знаєте, ширини і глибини, можна трошечки відібрати сироватки, не виливати, звичайно, просто відібрати в іншу каструльку і намагатися зібрати все зерно у тканину під сироваткою. Нагадую, що температура п'ятдесят п'ять градусів, тому обережно можна одягнути рукавички, оці, як для моцарели, знаєте, дві рукавиці одягаємо. Як я вже сказала, трошки поспішила і зерно не встигло гарно осісти, тому трошки плаває, але я таки зібрала його у такий ось ніби клумачок. Кладемо цей клумачок, щоб трошечки, хвилин п'ять, самоспресувався під шаром сироватки. Якщо є потреба, якщо він не занурюється повністю, то ось ту, що відлили сироватку, ми можемо її сюди додати. Італійські сировари розрізають згусток навпіл і розміщують шматки у дві форми. Такі голівки будуть зватися близнюками, і в них навіть буде один номер на двох. Ну, а у мене такий куценький собі клумачок, тому буде в одній формі.
Далі переміщуємо згусток у форму, яка має бути попередньо нагріта. Або ж у цій самій сироватці її нагріваємо, або просто в гарячій воді в каструльці поряд. Бажано переміщувати згусток до цієї форми теж під сироваткою, ще й отак притискати, щоб вийшли бульбашки повітря, які туди потрапили через нашу з вами, а мою в даному випадку, невправність. Дістаємо форму і залишаємо на самопресування на двадцять хвилин. Існують жорсткі стандарти для оригінального пармезану, в тому числі це стосується і маси головки від двадцяти чотирьох до сорока чотирьох кілограмів. Така вага голівки дає можливість сирові пресуватися під власною вагою, тобто його не пресують за допомогою пресу. Але в домашніх умовах з такою невеличкою кількістю молока необхідно пресувати сир, так би мовити, примусово. Через двадцять хвилин самопресування робимо перевертання і ось тут уже під прес. Пресуємо одну годину вагою, яка дорівнює двом вагам голівки. Далі перевертаємо. Голівка виглядає непогано, дуже так закрилася, гарненька. Далі пресуємо годину або півтори вагою, яка приблизно дорівнює восьми вагам голівки. Знову перевертаємо і починаємо фінальне пресування. Це буде тривати цілу ніч, і вага буде дорівнювати приблизно дванадцятьом-тринадцятьом вагам голівки. Вранці починаємо засолювання. Час із розрахунку одна година на кожних сто грамів сиру. Розсіл, як завжди, двадцятивідсотковий, температура розсолу, як завжди, десять-дванадцять градусів. Засолювання відбувається при температурі не вищій за дванадцять-п'ятнадцять градусів, тобто в холодильнику, інакше буде пересолювання, якщо ось просто при кімнатній температурі засолювати. Ось цей соляний розчин, в якому засолюють сири, він багаторазового використання. І як за ним доглядати, я хочу зробити окреме відео, можливо, комусь таке згодиться. А, зокрема, ось на ось цих підприємствах по виробництву пармезану, у їхніх ваннах для засолювання розсіл використовується один і той самий протягом близько п'ятдесяти років, а потім вже його змінюють. Далі обсушування також відбувається в холодильнику на решітці із дренажним килимком, щоб так рівномірно цей процес відбувався. Це триватиме кілька днів до того часу, поки голівка пожовкне і буде суха, якщо до неї доторкнутися зовнішньою частиною долоні.
Протягом усього цього часу треба сир перевертати вранці і ввечері для рівномірного підсихання. Далі останній етап – дозрівання. Ось тут слід зазначити, що дозрівати голівка такого розміру мала б у стільки разів швидше за оригінальну, у скільки разів вона легша за оригінальну. Тобто для ось такої малесенької голівки це трохи більше місяця, можливо два. Якщо це триватиме довше, то, боюся, залишиться тоненький такий сухарик. Хоча відбуватися дозрівання має у контейнері з постійною вологістю, поза кліматичної камери у мене, як і у вас, немає. Для полегшення процесу визрівання у мене є, це продається у магазинах для сироварів, це не те, що дефіцит, таке їстівне захисне покриття. Не латекс, а саме таке захисне їстівне. Воно полегшує догляд протягом тривалого часу. Якщо ж у вас такого нема, а раніше колись і в мене його не було, треба лише ретельніше доглядати, часто перевертати сир, спочатку рано і ввечері, потім щодня, пізніше хоча б раз у два дні. При цьому видаляти конденсат із контейнера, витираючи серветочкою. Якщо на сирові під час цього з'являється пліснява, нічого страшного немає. Таке відбувається часто і у всіх сироварів, і це нормальне явище, просто необхідно обмивати сир тканиною, змоченою соляним розчином. Можна не тканину використовувати, можна щітку, можна якусь спеціальну, можна навіть взяти найдешевшу, але новеньку зубну щіточку. Як бачите, складного приготування нема нічого. А от вартість оригінального пармезану складається з торгівельної марки, ручної роботи, здорових доглянутих корів, свіжого якісного молока, вартості ось тих мідних чанів, в яких його готують, тривалого підтримання мікроклімату у камері визрівання і ручний неавтоматизований догляд за вже готовими голівками. Пармезан відносять до так званих терткових сирів, і дійсно він, не дивлячись на те, що значно пластичніший за оригінальний, той, що визріває два роки, він дуже гарно треться навіть на найдрібнішу тертку. Так, він твердий, але, звичайно, пластичність зберігає, бо дозрівав всього-навсього два місяці, ну майже два місяці. Частину його я заморожую, бо з'їдати не встигаю. Сир, який я отримала на виході, смачний. Такий з присмаком оригіналу, як ото, знаєте, пишуть сухарики зі смаком шинки чи холодцю. Гурмани і зарозумілі зараз почнуть фукати в коментарях, а ті, хто спробує зробити цей сир, впевнена, не пожалкують. А поки нехай смакує.